Вітаю, ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сполучені Штати глибоко занепокоєні насильством та кровопролиттям у східній Україні, що сталося через посилення атак сепаратистів, яких підтримує Росія, заявили у Державному департаменті Сполучених Штатів. Україна дотримується усіх угод про перемир'я, однак сепаратисти відповідають брутальними атаками, заявила речниця Держдепу Джен Псакі.
Item, we remain deeply concerned by the increasing violence and bloodshed in eastern Ukraine, which has resulted from Russia-backed separatist attacks against the ceasefire line and what appears to be a general offensive in complete violation of the Minsk agreement.
Росія активно підтримує сепаратистів, надаючи їм важку зброю, танки, бронетранспортери, артилерію та військовий персонал, що забезпечує тактичну підтримку, зазначила речниця.
Ukraine has implemented a ceasefire after ceasefire, but the Russia-backed separatists have responded with violence, carrying out 1,000 attacks.
Держдепартамент вкотре закликав Росію припинити підтримку сепаратизму. Настав час продемонструвати дух Америки та надати Україні зброю, закликав президента США голова Сенатського комітету з питань збройних сил Джон Маккейн. Відмова це зробити буде розцінена як слабкість не лише перед Путіним, але й потенційними агресорами навколо світу, наголошує у відповідній заяві сенатор.
Thom Tillis, Senator Dan Sullivan, Senator Mike That despite the growing array of complex threats to our security, by opposing Russian aggression and supporting Ukraine's democracy.
Маккейн не розділяє оптимізм Обами, який під час промови про стан держави наголосив, що дипломатичний тиск на Росію дозволив розрядити напругу.
Is America that stands strong and united with our allies.
Санкції та падіння цін на нафту нанесли шкоду економіці Росії, але не приборкали агресію Володимира Путіна в Україні, підкреслив Маккейн.
It doesn't work for 50 years. 2021. Readiness is cratering across the services.
Сенатор, ветеран В'єтнамської війни, віддає належне українським воїнам-кіборгам, які, за його словами, продемонстрували легендарну мужність під час битви за Донецький аеропорт.
Army and Marine Corps strength is falling dangerously.
Світові лідери розглядають конфлікт в Україні загрозою не лише політичному балансу у світі, але й небезпекою для глобальної економіки. Про ситуацію в Україні багато говорили у Давосі на Міжнародному економічному форумі. Продовжує Юлія Ярмоленко.
Рік глобальних викликів і небезпек, нестабільності і надто крихкого миру. Як покласти край бідності і насильству та зменшити градус напруги у світі – головні питання Світового економічного форуму у Давосі. Серед гарячих точок на мапі світу цьогоріч яскравіше, ніж будь-коли, позначена Україна.
I never imagined the number of simultaneous crises that we might possibly be able to face,
Я ніколи не думав, що у світі одночасно буде стільки конфліктних ситуацій.
which we are, by the way, I believe, managing far more effectively Ukraine and other things than people our own automatically see.
У вирішенні деяких з них ми маємо успіхи. Йдеться, зокрема, про Україну. Ми разом маємо відновити мир в Україні шляхом санкцій та дипломатії.
We can't.
Водночас звідусіль звучать заклики надавати Україні більше допомоги. Міжнародна спільнота не підтримує Україну так, як вона на це заслуговує, переконаний попередній очільник Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Про це він заявив на українському сніданку у Давосі. Захід має терміново надати Києву додаткову фінансову допомогу, інакше на економіку держави очікує колапс. Більше того, нестабільність України погіршить ситуацію в боротьбі з тероризмом, а це загроза і для інших країн світу, підкреслив Барозу. Наступні кілька тижнів критично важливі у цьому питанні, вважає мільярдер та філантроп Джордж Сорос. Києву нині доводиться вправлятися із військовою загрозою, і з крихкою економікою. Голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард уже заявила, МВФ розгляне прохання української влади підписати нову довготермінову програму кредитування України. Шанси узгодити проект великі.
At this point in time, I would like to say
Наразі українська влада справді демонструє нам рішучість провести серйозні довготермінові структурні реформи, а також змінити свою бюджетну політику так, аби економіка України почала одужувати.
Допомогти Україні в інтересах Заходу, бо нині на карту поставлене майбутнє і всього Європейського Союзу, наполягає Джордж Сорос. Росія, за словами фінансиста, діє як мафіозна держава. Її керівники використовують владні ресурси для власного збагачення і не гребують жодними методами, аби тиснути на Україну і виставляти себе стратегічним противником ЄС. Натомість російські високопосадовці із трибун Світового економічного форуму продовжують грати у доброчесність, заявляючи, Україна – друг, від'єднання території сусідньої держави не в інтересах Москви. Та у Європі вже перестали вірити Кремлю. Напередодні Ангела Меркель, виступаючи у яскраво-жовтому піджаку на тлі традиційно синіх кольорів давоської сцени, вкотре заявила, Росія підірвала всю повоєнну структуру Європи та поставила під сумнів цілісність її кордонів. Однак діяти з позиції сили ЄС не буде.
Про жодне воєнне вирішення цього конфлікту не йдеться, тому санкції неможливо уникнути. Вони не є остаточними і можуть бути зняті, якщо причина, через які ми їх запровадили, зникне. Але до цього ще далеко.
Німецький уряд та Євросоюз навіть заговорили про можливість запропонувати Росії створення широкої зони вільної торгівлі за умови, якщо та припинить агресію в Україні. Але чи здатен в сьогоднішніх умовах Путін, який колись сам пропонував торгувати без кордонів від Лісабона до Владивостока, прислухатися до європейської логіки, невідомо. Та Меркель наголошує, переговори між ЄС та Євразійським Союзом можливі, однак спершу має припинитись кровопролиття в Україні. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».
Офіційна кількість жертв конфлікту на сході України перевищила 5 тисяч осіб і є підстави вважати, що реальна кількість загиблих значно більша, заявили в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини. За словами речника організації, у період з 13 по 21 січня лише за офіційними підрахунками загинуло 262 особи, тобто у середньому 29 людей за добу. Це найбільше з часу оголошення перемир'я 5 вересня минулого року, вказують в ООН. З квітня минулого року щонайменше 11 тисяч людей отримали поранення. В комісаріаті вказують на наявність важкої та високоточної зброї в густонаселених районах, що контролюють озброєні угруповання та іноземних бійців і, вірогідно, російських військовослужбовців. Вперше за півстоліття Сполучені Штати та Куба провели успішні переговори щодо відновлення дипломатичних відносин. У четвер відбулась перша офіційна зустріч між США та Кубою після того, як у грудні Барак Обама та Рауль Кастро заявили про намір поновити співпрацю. І хоча, як відзначають дипломати, між країнами залишаються глибокі відмінності, сторонам вдалося досягти деякого прогресу. З деталями Ярина Матвійчук.
Перша офіційна зустріч між Сполученими Штатами та Кубою відбулась у Гавані, у Палаці з'їздів. Кубинську делегацію очолила Хосефіна Відал, директор департаменту американських справ МЗС Куби. Головою делегації Сполучених Штатів виступила Роберта Джейкобсон, помічник держсекретаря США з питань країн Західної півкулі. Це найвища посадова особа зі США, яка відвідала Кубу за останні понад 40 років. Сторони обговорювали питання імміграції, дипломатичні відносини, а також можливість співпраці між країнами.
Que una buena parte de la reunión de la tarde la dedicamos también a pasar revista a temas de cooperación.
Двостороння співпраця – одне з найважливіших питань під час цих переговорів. Ми обговорили, як збільшити нашу теперішню співпрацю, і також торкнулися нових можливостей співробітництва у деяких нових галузях.
No solo examinamos cómo marcha la cooperación.
За словами Відал, Куба готова співпрацювати зі США у питаннях повітряної безпеки, у боротьбі з обігом наркотиків та тероризмом, а також продовжувати ширший діалог на основі рівності і взаємоповаги. Вона повідомила, що під час переговорів слово «тиск» взагалі не звучало і що Куба не має наміру піддаватись на будь-які спроби тиску з боку США.
Yo confío en un futuro mejor para nuestros países.
Куба та США – сусіди. Під час переговорів ми наголошували, що маємо глибокі відмінності.
En eso confío. Somos países vecinos, tenemos profundas diferencias, como dije en la mañana de hoy, pero hemos visto cómo en el mundo países con profundas diferencias pueden convivir pacíficamente, civilizadamente.
Утім, як ми бачимо у світовому масштабі, чимало країн, зберігаючи відмінності, прагнуть знайти точки дотику для мирного співіснування та спільних рішень. Я вірю, що це принесе користь не тільки нашій країні, а цілому світу загалом.
Голова американської делегації у підсумковій заяві назвала переговори з Кубою надихаючими і конструктивними. Водночас цього оптимізму не поділяє значна частина кубинської діаспори у Сполучених Штатах. Американський сенатор кубинського походження від штату Флорида Марко Рубіо вважає, що співпраця з Кубою виллється у посилення репресій з боку режиму Кастро. На його думку, правляча еліта комуністичної Куби неодмінно скористається додатковими можливостями для фінансування репресивної машини.
That even today with the embargoes,
Сьогодні, навіть з ембарго, Сполучені Штати є одним з найбільших торговельних партнерів Куби. Президент США в останні кілька років насправді збільшував співпрацю з Кубою. Зросла кількість подорожей та грошових переказів на Кубу. Тож якби теорія, що більше кооперації призведе до більшої свободи, була правдивою, то всі ці дії, зростання подорожей до Куби, призвели б до більшої свободи. Утім, насправді, що ми бачимо зараз, так це посилення репресій.
На початку січня кубинська діаспорська організація «Комісія з прав людини та національного примирення» повідомила про арешт близько півсотні людей у Гавані, які вийшли на мітинг із закликом звільнити із тюрем політичних дисидентів на Кубі. Водночас бізнесмени, як кубинські, так і американські, вважають нормалізацію відносин між Кубою та Сполученими Штатами величезним проривом.
It's getting easier and easier and easier.
Це стає все простіше і простіше. Чи ви збираєтеся приїхати сюди з освітньою метою, чи це релігійний тур, чи бізнес. Я бізнесмен, я мав багато різних способів сюди потрапити, але тепер це стає справді легко. Це вперше я приїхав сюди прямо з Майамі. Раніше, щоб потрапити на Кубу, я мусив їхати через територію інших країн.
І Куба, і США визнали, що процес нормалізації відносин буде довгим процесом. У найближчі дні сторони пообіцяли назвати дату і місце наступного раунду. А от коли відновиться робота посольств у США та на Кубі, сторони не визначили. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Запитання щодо поновлення відносин з диктаторським режимом на Кубі Бараку Обамі не вдалося оминути навіть під час дуже неформального інтерв'ю. Адміністрація США шукає шляхи донести до американців ідеї, озвучені президентом під час промови про стан держави. Оскільки телетрансляції збирають все менше глядачів, у Білому домі знайшли оригінальний спосіб привернути увагу до пропозиції Обами. На інтерв'ю з президентом чи не вперше запросили не зірок телебачення, а зірок інтернету. Що з цього вийшло, розповість Богдан Цюпин.
Одним з інтерв'юерів була Глозел Грін. Її відео поїдання кориці зібрало 42 мільйони переглядів. Це на 10 мільйонів більше, ніж кількість тих, хто дивився трансляцію звернення президента Обами про стан держави, найменше за останні 15 років. Адміністрація стурбована, що президента можуть не чути саме ті, на кого спрямовані його політичні ініціативи. Особливо молоді американці віддають перевагу інтернету над телевізором, тому Барак Обама вирішив дістатися до них через YouTube. Глозел знає, як привабити глядачів, наприклад, приймаючи ванну з молока з пластівцями. Інтернет-успіх довів її до Білого дому. Навіть у темі міжнародної політики взаємини з режимом Кастро на Кубі Глозел не відходила від свого шокуючого стилю, який ми дуже пом'якшуємо у перекладі.
I mean, the guy puts dick in dictatorship.
Той дядько, він же ж диктатор. То я хочу зрозуміти, як ви виправдовуєте взаємини з Кастро.
Можна припустити, що те, як вона дарувала зелену помаду Обамі, привабило ще більше уваги.
So, I
Я маю одну зелену помаду для вашої першої дружини. Ой, я мала на увазі.
I mean,
Щось, ви знаєте щось, чого я не знаю?
Ой, тобто для першої леді і перших дітей. Я дуже перепрошую.
Можливо, президентові було також весело, але головне, він мав можливість звернутися до ширшої аудиторії.
До цього інтерв'ю з вами я політикою аж так дуже не цікавилась.
Не лише ви.
Ніхто у Білому домі не тішить себе надією, що його виступ на підтримку середнього класу збере стільки переглядів, як це відео. Але
Для мене це добре, бо щораз більше людей не хочуть дивитися теленовини чи телевізійні дискусії. Мені важливо, щоб мене почули ваші глядачі і, можливо, дізналися, що ми робимо тут, у Вашингтоні.
І на завершення нетрадиційних інтерв'ю традиційне фото на пам'ять. Селфі. Професійні фотографи відпочивають. Богдан Цюпин, Голос Америки.
На YouTube-канал Глозел Грін підписано майже 3,5 мільйона глядачів. Інтернет та сучасні технології змінили наше життя. Так, саме ці надбання сучасності допомогли Зові Кітінг оминути сценічний страх, реалізувати мрію, створити новий вид мистецтва. Розповідь про жінку-оркестр, яка за допомогою новітніх технологій побудувала кар'єру, дивіться цими вихідними в нашому тижневику «Вікно в Америку». Цим разом крізь вікно в Америку.
21st century businesses.
Економіка. Президент Обама скористався промовою про стан держави, аби похвалитися економічними успіхами. Професійні навички – запорука економічної стабільності. Адміністрація США обіцяє молоді безкоштовну базову освіту.
Police complaints, how may I help you?
Громадський контроль. Мешканці великих та маленьких міст слідкують за дотриманням законів правоохоронцями.
In the van is Martin Luther King.
Мартін Лютер Кінг. Пам'ять борця за громадянські права прийнято вшановувати добрими справами. Жінка-оркестр. Як сучасні технології допомогли побороти сценічний страх та створити унікальний жанр музики. Дивіться «Вікно в Америку» на П'ятому каналі у суботу о 21:40 та у неділю о 9:35 ранку, а у понеділок 26 січня на Першому національному о 13:20. На цьому все. Ми дякуємо за увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Час-Тайм повернеться в ефір у неділю ввечері. Успіхів вам, до побачення.